Замінюю масло в квадроциклі, кому хто не знає ще, як замінювати, тому що телефонують, часто відкручують по ліву сторону ось цей от болт, який відповідає за натяжник ланцюга. Нам потрібно справа відкрутити зливний болт, який йде під ключ 17. Справа ось. Зливаємо масло. Це масло замінювалося ще до Нового року. Це наш квадроцикл, 125-ка двигун тут встановлений. Колись тут стояв 50-ка. Я взяв його в тотальний стан, був металолом. Замінили двигун, ну неважливо, от на таких квадроциклах заміна масла скрізь однакова. Я трішки не так заміну показати, бо зараз мамонти понапишуть, що ми це знали ще в 911 році, як пишуть, да? <laughs> А люди паралельно мені там кидають відео, що робити, я відкрутив натяжник, там не те. Ну і заодно за масла, дивіться, що я буду лити. Так як у мене двигун їде з таким фільтром, і рік, більше року, як я його встановив, я купив його беушним. Дружбан кинув мені, що продає людина, тому що там альфа влупилась, переломила <laughs> квадрик, двигун вилетів. Людині потрібно було гроші на ремонт телефона, він продав мені цей двигун з коробкою 3 плюс 1 за, по-моєму, 4 тисячі гривень без доставки. Беушний, але в стані дуже крутому, він був такий от до сих пір, не робився він. Але день в день ми добили ті колеса, ну і вже на пів дороги Кенда. День в день і він уже піддимлює. Я не буду зараз заводити, в принципі, заведемо в кінці, коли вже замінимо масло, щоб бачили. І хотів сказати, що тут лилось. Лилось 5100, 10 В40, мотюлечка, так? Чому мотюльку я зараз буду заливати? Тому що, я, допустимо, якщо я виберу з того, що є, це я не хочу лити, тому що воно хороше, воно нормальне, буде їхати, але воно не має свойства збирати, коли мотор підуставши, воно не тої густини. Не тої густини. І він буде трішечки от брендових маслах. Вони навіть вплоть до того, що збирають от пилюка з циліндра, береться, не так з'їдає кільця об цей. І на ресурсах, на мотоциклах я бачу. Але хочу сказати про ті, хто кричать «Хадо, хадо, хадо», все, я 25 років їду на хадо, я більше нічого не заливав, я не маю з чим порівняти, <laughs> я просто хадо. І я знаю, там 260, по-моєму, людина писала, та добре, лий хадо, лий, але відносно, тому що я зараз скажу, от, це Санька, який працює в Глово, у нього Mustang Dingo, 125-ка. І на маслі Манол оцієї фірми, Ось цієї пропітка. До речі, дешева пропітка, там 200-250 гривень. Дуже офігенна. З формулою, як у Мотюль. От на маслі, яке коштує дешевше, як Хадо, двигун проїхав 34 тисячі кілометрів. З нуля той двигун, коли він купив, я тут от регулював клапана йому. З нуля до 34 тисячі. І знаєте, чому він почав підбирати масло, він добряче вже піддимлює, але він через щеплення його зняв, поклав просто другий двигун. Тобто до 40-ки по ЦПГ, до 40 тисяч він проїхав і не в роках заміряється, не в роках, а в пробізі. Но, друзяки, це на альфовському двигуні майте на увазі. Ще дешевше, ніж Хадо. Лийте Хадо. Будь ласка, но коли людина запитує, що робити в таку от техніку, що лити в ось таку техніку, так чекайте, буде скоро яма в циліндрі, розумієте? Ви помічали, в кросаках є такий лопотящий звук. Кільця не з'їло, а поршень об... Ні, ні, ні. Має бути масло, ви читайте уважно склади, що люди пишуть. Тобто манол, хадо, під такі от квадрики, під штангові 200 кубові, під... Ну, <clears throat> якщо не знущатися з Текіна, да, можна й сюди. Якщо скутер ось такого от, можна й сюди. Можна легко. Хоч манол молібден, хоч хадо. Бо офігенно буде. Якщо, звісно, ви витримуєте запах отой їдкий хадовський. Сюди крутяк, крутяк. Ну як ви лиєте в кросача, у вас буде вироботка. Він на швидких, коли у вас циліндр низькоходний і дуже високооборотний, повірте, поршень не буде вспівати змащуватись. Ну і, звісно, от коли вже було і Санька доливав, допустим, коли вже піддимлює, давали чуть-чуть масла в бак двохтактного. Знімає дим і знімає сам масложор. Реально знімає. От дивіться, люди, ми працюємо, зайдіть на канали, там не дойдете до початку, скільки відео. Так що знаємо просто із того, ні, я 25 років знаю, бо 27 живу і лию одне, а бачу реальні ресурси, хто на чому. Тому відносно техніки, якщо у вас, допустимо, вже піджирає масло, купіть 700 густого, 15В50. По-перше, ви офігієте, він ще рік може пробігти. Ну і не забувайте слідкувати за клапанами. Відкручуємо цю, злилось, все добряче. Можна було ще також відкрутити йому Щоб легше стекло, але ось. Ось так от перший раз. А потім, ну, я вже раз потякав, воно на швидкість не влияло. Ніколи не бажано ось так от зробити перед тим, як заливаєте масло, бо можна відійти по телефону поговорити, хтось інший прийде, запустить і буде клин двигуна. Ключ забрали і в кишеню поставили, і воно вже це. Ну, ось така от вироботка. Трішки меншенько вже є, мабуть, все ж таки піджерло. Ну, закручуємо. Закручуємо заливний. Зливний, тобто. Там є сітка в мустангах, ось тут. От тепер дивіться, якщо немає шайби, було таке, що і немає шайби, або людина вже, ставте мідну або якусь шайбу і не затягуйте, приїхають з такими проблемами, перетягнув пробку, зірвав. Не затягуйте дуже сильно. От великий ключ, от, пальчиками при це, і ось так от. Раз, оп, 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 все. Закрутили, заливаємо масло. Заливаємо. В квадриках трішки тяжко, в худих варіантах, так як маленьких тут, або в худих варіантах по пластику тут легше зайти. А якщо є кожухи, приходиться іноді навіть кожух або робити приспособу, щоб туди воно залити. Ну-ка. Ось так от. Угу. Як завжди, зламав. Зараз експерти скажуть, що не оригінал, бо оригінал немає, я знаю. Мені казали цієї ночі. Вау. Ну, запах це от другий плюс, мабуть, запах. Я оцей полуничний, і при тому, коли техніка працює, бере масло вона чи не бере, від техніки чути брендом. Знаєте, коли від тьолки пахне дешевими духами і так дохіра напашили, а коли чуть-чуть є такі от витончені, о, зразу по-другому хочеться заговорити, да, пацанчуки, хто молоді. Але от подібна ситуація. <laughs> Ну, кожен брендове масло, яке зроблено з присадками, з цим всім, воно має свій характерний запах. Починаємо заливати і ще раз пересвідчуємося, що закрутили зливний болт. Але хоча ви будете бачити, тому що воно буде на землі, і це не гірше, ніж запустити його взагалі без масла випадково.
Коли робиш таку справу, просто так як і коли двигун, потрібно відкласти всі справи і на пів роботи не залишати, старатись. Ну-ка, провіряю я завжди ось так, от не закручую. Ось, майже, майже максимум. Ось так от. Хоп. Ну, все, вистачає. Вистачає. Не скажу я, скільки сюди точно пішло. Злили то ми все. Я бачу, що він піджер, хоча за маслом слідкували. Ось. 3 3400 є, да? 600 грам. Ну, в принципі, так. Ще трішечки долити. Мабуть, все ж таки, ну давайте дольємо, раз він піджирає. Більше нічого не шкодить, не переживайте. Хіба щоб ви залили, аж уже коли з горловиною. Коли вже з горловини витікає. Але для цього в цих двигунах є сопун, який, до речі, дехто писав, що сопун, я показував ось тут, от він виходить, отам торчить, що забився сопун, повибивало, повитискало сальники, а личинка якась наклала там. Хтось писав, що сопун має виходити в фільтрбокс. Окей, пиши там китайцям, щоб придумали на не нульовік, а фільтрбокс, тому що сопун має туди виходити. Має. Тобто <laughs> людина говорить, показує, а він має. Коротше, і таке буває. Давайте запустимо, щоб ви бачили, що двигун дійсно не першої свіжості, да? Що він трішечки, можливо, навіть і обгонка не першої свіжості, але вона. Все, не димить. Залив мутюльку, не димить. <laughs> Ні, реально, от зранку, коли от запускається трішки. Але не критично. Тож, друзі, заміна масла досить примітивна такому, а на рахунок вибору масла, то дивіться, так будемо відносно з головою, відносно техніки, щоб і не переплачувати, да? І щоб не наекономити, тому що вам сказали. Тому що якщо маєте високошвидкісний, низькохідний двигун, то не скупіться, тому що і не беріть, звісно, беріть краще в брендових магазинах, тому що якщо вже платити скільки грошей, то нехай там буде десь різниця на 50 гривень, Воно нічого не грає. По-друге, дивіться, якщо залити якісне масло, нехай навіть там Кастрол і Манол, да, то і ви не мали коли трішки там замінити, чи було не до того, воно не зглягається, <laughs> так як от дешевизна, яка там залита, що не масло, масло. Але воно потім, коли ви зливаєте, ви бачите кисляк на кінці, а це не зґвалтовується. Воно, вироботка є, воно так уже не змащується, воно стає грязне від щеплення, так, горене від того, що воно працює по кругу, скільки збите підшипниками, але воно залишається маслом. Майте на увазі, кому корисно, підписуйтесь, ставте лайки.